Понеділок, 27 березня. Традиційно у цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю. Тож, чим жили та що хвилювало найбільше, розповідаємо уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 397-ма доба повномасштабної російської військової агресії. За минулу добу ворог завдав 2 ракетних та 23 авіаційних ударів. Здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів.
Наша авіація минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили один пункт управління, 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 610 російських загарбників, знищили 6 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 7 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Візит китайського лідера до РФ – це приниження Росії. Хтось подивиться на це як на великий здобуток Путіна, але це великий здобуток для Китаю. Адже Путін повністю став васалом цієї країни. Разом з тим, перемога України і падіння Росії означає неймовірне послаблення Китаю як такого, з його ідеєю формування двополярного світу. Про це заявив Арсеній Яценюк під час інтерв'ю з Дмитром Гордоном.
Для Китая це ключовий союзник на європейському континенті. Для Китая Росія виконує функцію в тому числі і послаблення західного світу, так як ця війна висосує ресурси найбільше, самий дорогоцінний, це те, що неможливо відновити. Це людське життя українців, а фінансові військові ресурси – це Заходу. І Захід займається тим, щоб допомагати Україні, щоб Україна встояла. І таким чином значний ресурс відтягується від інших проблем, а в світі проблем дуже багато. В тому числі відтягується ресурс від Того, що турбує Китай, це Тайвань.
Буковина провела в останній шлях героїв, які ціною власного життя захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України від російських окупантів. Сержанту Грендею Василю, воїну військової частини А-4056, останню шану віддали в селі Коровія. Солдатом Зеленюком Анатолієм, воїном військової частини А-0989, попрощалися в селі Дихтинець. Солдата Карлійчука Олексія, воїна військової частини Т-0330, в останню дорогу провели в селі Кам'янка. З рядовим Корвегою Дмитром, воїном військової частини А-1008, прощання відбулося в селі Грозинці. Солдатові Гречку Олегу, воїну військової частини А-4007, останню шану віддали в селі Вашківці. Рядового Бульберга Богдана, воїна військової частини А-3029, в останній шлях провели в місті Новоселиця. Вічна пам'ять та слава відважним воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. В Україні циркулює новий підвид коронавірусу «Кракен». Зафіксували перше зараження і на Буковині. На щастя, пацієнт вже одужав та обійшлося без ускладнень. Тож про особливість штаму та його симптоми розповідаємо уже за мить. В Україні виявили новий штам COVID-19, а нещодавно його зафіксували і на Буковині. Йдеться про новий підвид омікрону – кракен, який переноситься легше, утім передається швидше.
Зрозуміло, що рано чи пізно цей варіант з'явиться в Чернівецькій області, оскільки повідомлялося про виявлення його в Україні. Відповідно, тепер Чернівецька область також потрапила до списку регіонів, де зафіксовано цей варіант омікрон. Якщо говорити про першого пацієнта, в якого виявлено, підтверджено саме цей варіант омікрон, то він успішно одужав. Перебіг захворювання був легким. Людина була не щепленою, це людина пенсійного віку.
Симптоми захворювання при зараженні новим штамом такі ж, як при омікроні. Кракен відрізняється високою активністю зв'язування вірусу з клітинами людини, що робить його набагато заразнішим.
Для нього характерні такі симптоми, як головний біль, підвищення температури тіла, болі в горлі, може бути кашель, може присоединятися ознаки інтоксикації, то тошнота, блювання, може бути і пронос.
Перші симптоми захворювання зазвичай проявляються на третій-п'ятий день після зараження. Втрата смаку і запаху може зустрічатися також, але не так часто, як у порівнянні з іншими штамами COVID-19. Зокрема, при вищій імовірності заразності кракена перебіг хвороби є легшим. Проте легко протікає хвороба в основному у молодих людей без хронічних захворювань, та є і групи ризику.
Люди старшого віку, це хворі з цукровим діабетом, з гіпертонічною хворобою, це з надлишковою вагою або супутні тяжкі захворювання, вони Роблять перебіг більш тяжким, ніж зазвичай у людей, які не мають такі захворювання.
Водночас коронавірус нікуди не зник. В Україні та на Буковині, зокрема, люди продовжують хворіти.
Частка ковіду присутня, але вона вже не є домінуючою. Ну і, власне, це ми бачимо і в статистиці госпіталізацій, хоч вони і зростали на тлі зростання випадків COVID-19, але це були все-таки не такі великі кількості, ну, як 100 і більше щодоби, як то було раніше.
Наразі у нас в лікарні зараз в стаціонарі знаходиться 30 пацієнтів. Ну, є тяжкі, але не багато, але є важка супутня патологія.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА. Поширювала у соцмережі інформацію про рух військової техніки Збройних сил України. Буковинці повідомили про підозру. Так, жителька області зняла на телефон переміщення військової техніки ЗСУ та розмістила на своїй сторінці у Тік-Тоці. Відео, яке переглянули понад 150 тисяч користувачів, поширили у різних соцмережах, в тому числі і в російських ворожих спільнотах. Жінці повідомили про підозру.
СБУ вкотре нагадує, що поширення інформації про переміщення військової техніки та особового складу ЗСУ в соціальних мережах, публікація її в пресі чи повідомлення стороннім особам може призвести до ворожих ракетних ударів по зазначених локаціях. Такі дії завдають непоправної шкоди обороноздатності країни, руйнувань критичної інфраструктури та становлять загрозу життю і здоров'ю цивільного населення.
У Чернівцях визначили, хто обслуговуватиме 6, 13 та 20 маршрути. Так, на шостому маршруті вулиці Садова, вулиця Заставнівська переможцем стало Чернівецьке тролейбусне управління. З ним уклали договір на 5 років. А найближче 3 роки 13-й маршрут геріатричний пансіонат вулиця Садова та маршрут номер 20 завод «Гравітон», центральне кладовище вулиці Героїв Майдану 159А обслуговуватиме перевізник ТОВ «Чернівці 2004». Зупиняли з пострілами. Цими вихідними буковинські прикордонники виявили 17 ухилянтів. Так, 5 порушників кордону з Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей затримали на українсько-румунському кордоні. Вони намагалися врятуватися втечею та попереджувальні постріли їх зупинили. Ще 12 порушників кордону виявили на державному рубежі з Молдовою та Румунією. Це були мешканці Чернігівщини, Дніпропетровщини та Київщини. Цими вихідними рятувальники ліквідували 16 пожеж. Є загиблий. Так, уночі 27 березня вогнеборці загасили загорання житлового будинку у селі Топорівці. У одній з кімнат виявили тіло чоловіка 1963 року народження, яке відправили на судово-медичну експертизу. Причина пожежі встановлюється. Ще 11 займань у всіх районах області та у місті Чернівці сталося внаслідок займання сухої трави та чагарників, через що вогонь знищив 8 гектарів Рослинності. Зокрема, 26 березня виникло загорання сухої трави площею 2,5 гектари у селі Макарівка Дністровського району. Пожежу ліквідували вогнеборці. Не впорався з керуванням. Внаслідок падіння з моторолера травмувався водій. Кермувальник двоколісного транспортного засобу отримав тілесні ушкодження, а саме травму голови, переломи ребра та колінного суглобу. Потерпілого госпіталізували до медичного закладу. Правоохоронці внесли відомості про аварію до єдиного реєстру досудових розслідувань. Чи вистачає життя, аби познайомитися із самим собою? Риторичне питання, що стало гаслом до вистави «Фауст Патрон». Такий артхаус підготували спеціально до початку роботи нової сцени Чернівецького обласного муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської. Тож, як відзначили День театру у новому мистецькому просторі, дивіться у наступному сюжеті.
Рік повномасштабного вторгнення для українських театрів – це знищені будівлі і порожні зали. Маріупольський театр став чи не найвиразнішим символом цієї війни. Сьогодні відзначають Міжнародний день театру і вшановують роботу тих, хто, незважаючи ні на що, продовжує працювати на культурному фронті. На честь цього у Чернівцях запрацює нова сцена Чернівецького муздрамтеатру. Вона має назву «Сцена майстерня», адже раніше у цьому приміщенні створювали декорації.
Це саме той майданчик, який візьме на себе нішу альтернативного театрального мистецтва, тобто це буде місце пошуку, експерименту, лабораторії. Чого сцена майстерня? Тому що досі це вже більше 100 років була майстерня театру, де робили великі сегменти декорацій до вистав. А зараз ми будемо продовжувати і це робити періодично, і так само перемикатися на те, щоб робити тут публічні заходи.
Вистава «Фауст Патрон», що її створила творча команда на чолі з директором театру Іваном Бутняком, стане для сцени першою і досить експериментальною, адже передбачає взаємодію із глядачами.
Особливість в тому, що ми експериментуємо із матеріалом, і з форматом роботи, тому що це камерна сцена, це майданчик, де актори з глядачами спілкуються на близькій відстані. Це такий крупний і середній план. І того це цікаво і з мистецького боку, і це те, що найперше відрізнятиме від тих вистав, які йдуть на основній сцені театру.
Всього у виставі троє дійових персонажів. У репетиціях брали участь понад 10 митців, бо акторський склад постійно змінюється, каже головний адміністратор театру.
Говорилося, знаю, що точно ще не.
Прем'єра вистави відбудеться 4 квітня, а протягом місяця її покажуть ще не один раз.
Це наша перша проба саме на цій локації зробити малу сцену і виставу малих форм.
Тому до Дня театру це буде такий передпрем'єрний показ цієї вистави, де глядачі будуть мати змогу прийти, подивитися, оцінити. А десь на початку квітня ми плануємо вже прем'єрний показ вистави, де ця вистава буде в репертуарі малої сцени, де сюди будуть квиточки, будуть приходити глядачі, дивитися. І в квітні ми плануємо аж 12 разів показати виставу «Фауст Патрон».
Один з учасників трупи каже, що нова сцена дає можливість створювати все більше і більше вистав, тож молоді актори мають простір для реалізації.
Я просто як актор тішуся, що у нас нарешті з'явиться приміщення, крім великої сцени, де можна проводити репетиції, тому що, як ви знаєте, приміщення театру будувалося не для стаціонарної трупи, і у нас, власне, такого великого приміщення для репетицій немає. А тепер сподіваюся, що буде, і ми, актори, дуже тішимося з цього.
Процес облаштування сцени майстерні поки не завершено. Деякі приміщення та двір ще належить упорядкувати, тож відкриття буде поетапним. Втім, режисери кажуть, що над репертуаром на найближчі місяці вже працюють.
Просто є різне навантаження на актора.
Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Тож я з вами прощаюся. Гарного вечора та позитивних думок. На все добре.